Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас звернулась королева країни вічливості. Вона дуже засмучена. Послухайте її.
В країні вічливості трапилось нещастя. Зав'яла найулюбленіша чарівна квітка вічливості. Допоможіть мені оживити чарівну квітку, щоб вона знову була гарною. Діти, тільки ви можете допомогти оживити квітку, якщо виконаєте завдання, записані ось на цих пелюстках. Діти, дуже сподіваюсь на вашу допомогу. А поки прощавайте, я поспішаю рятувати свої квіти.
Ну що ж, діти, допоможемо королеві країни вічливості. Ось перша пелюстка. Читаємо завдання. Треба пригадати чарівні слова вічливості. Які ж слова вічливості ми з вами знаємо? Будь ласка, спасибі і будьте здорові. Слова необхідні і прості у мові. Приємно їх чути в садочку і вдома, від мами і тата, і просто знайомих. Тож радим частіше їх, друзі, вживати. Даруйте усім ви свій радісний настрій. І кожен свій день, як завжди, починайте зі слів «Добрий ранок», «Вітаю», «Здрастуйте». А я теж знаю чарівні слова і хочу вам допомагати оживляти квітку. Це, діти, Даринка. Ну що ж, Даринка, допомагай.
Добрий день тобі сказали. Добрий день ти відповів. Нас дві ніточки зв'язали теплоти і доброти.
Ой, погляньте, перша пелюстка у квітки вже ожила. Яку чарівну силу мають вічливі слова. І ви знаєте ці чарівні вічливі слова. А як їх потрібно вимовляти? Лагідно, дивлячись у вічі. Ось і друга пелюстка чарівної квітки ожила, поки ми з вами розмовляли. А скажіть мені, будь ласка, коли з вами розмовляють спокійно, рівним голосом, не штовхають, коли хочуть пройти повз вас, а може просять вас чимось допомогти, як ви називаємо таку дівчинку чи хлопчика?
Ми їх називаємо ввічливими, вихованими, чемними, добрими, чуйними. Ввічливими люди не народжуються, а стають. Ввічливість – це шанобливість, прагнення не завдавати неприємностей іншим людям, готовність своєчасно прийти на допомогу іншій людині. Ви добре знаєте чарівні ввічливі слова, але що потрібно знати, коли, як і де їх говорити, щоб іншому було приємно? Давайте пограємо в гру «Умій привітатись». Скажіть, будь ласка, як треба чемно вітатись? Так, привітно, з усмішкою на обличчі. А кому при зустрічі можна казати «привіт»? Своїм друзям та одноліткам. А як можна привітатись на відстані? Кивнути головою або просто посміхнутись. А хто вітається першим – дорослий чи дитина? Так, молодший за віком перший вітає старшого. А якщо зустрілись хлопчик і дівчинка, хто вітається першим? Хлопчик вітається до дівчинки. Наступним завданням буде ввічливі загадки. Отже, слухайте. Філя – це цуцик, гуляв вздовж дороги. Зненацька зустрів він старого бульдога. Я прошу вас, діти, скоріш відгадати, хто перший повинен здоров був сказати. Правильна відповідь – цуценятко Філя, адже воно молодше, а молодші першими вітають старших. Ось іде болонка Жулька, модниця і вередулька, а назустріч кавалер, симпатичний скотчер'єр. Тож мерщій мені назвіть, скаже першим, хто привіт. Правильна відповідь – скотч-тер'єр, адже він чоловік, а чоловік першим вітає знайомих жінок. І ще одна пелюстка ожила, а це означає, що ми правильно виконали завдання. Про ввічливість та чемність народ склав багато прислів'їв та приказок. Зараз, діти, ми з вами пригадаємо деякі з них і пограємо в гру «Закінчи прислів'я». Я буду починати прислів'я, а ви спробуйте разом зі мною його закінчити. Ввічливий та чемний завжди.
Приємний. Не хвали себе, хай тебе інші похвалять. Ласкаве слово неважко мовить. Перший крок до добра – це не робити зла. Скромність прикрашає людину. Добре слово і в мороз зігріє. Якщо ввічливо попросили, завжди дадуть. Хто людям добра бажає, той сам його має. А зараз, діти, я пропоную пограти в гру і виконати завдання, щоб ожила ще одна пелюстка. Гра називається «Оціни вчинок». Уважно роздивіться ситуацію на картинці і оцініть вчинок. Подумайте, ввічливо, добре вчинив герой чи ні. Якщо герой чинить правильно, то з'явиться посміхнений смайлик, а якщо ні, то з'явиться сигнал тривоги.
Діти, ви правильно оцінили вчинки героїв та виконали всі завдання, які були на пелюстках квітки. Чарівна квітка ввічливості в королевстві ожила.
Діти, дякую вам. Нарешті чарівна квітка ожила. Я дуже, дуже рада. Запрошую вас відвідати моє королівство. А зараз до побачення.
Ось і добігла до кінця наша зустріч. Ви сьогодні допомогли королеві ввічливості відновити чарівну квітку. Пригадали чарівні слова. Ніколи їх не забувайте, пам'ятайте завжди. Якщо хочеш, друже, щоб тебе любили, чемним і привітним, добрим, чуйним будь. Не роби другому, що тобі не миле. Правило це мудре, друже, не забудь.